Поняття еволюція походить від латинського дієслова evolvo, що означає розгортати, здобувати, розвивати. І в цьому значенні це слово війшло в європейські мови. Перший випадок його використання в науковому контексті належить кому б ви думали? Джон Вілкінс. Ви його не знаєте? Я вас познайомлю. Жив у 17 столітті, був англіканським богословом, натурфілософом, науковцем, креаціоністом, одним з засновників Лондонського науково-королівського товариства і керівником спочатку Оксфорду, а згодом Кембриджу. І він не просто пробував поєднати науку і віру. Він був одним з засновників так званої природної або наукової теології, яка шукає аргументи на користь богословських тем сфери розуму, логіки, дослідження природи та наукових фактів. Так ось, ще до Дарвіна Вілкінс у 17 столітті в своїх творах, міркуючи про створених Богом істот за родом їхнім, підкреслює їх феноменальну здатність прилаштовуватись, адаптуватись та змінюватись, не змінюючи своєї природи в залежності від навколишніх умов існування. І це він назвав evolution, що є англійською версією латинської еволюції. Важливо, що цим поняттям Вілкінс назвав те, що люди споглядали в природі або самі робили штучно, виводячи нові породи існуючого роду тварин – коней, собак, курей і так далі.